Друзі, зараз тема лагідне тренування. Чому саме лагідне тренування? По-перше, е, е, таке формулювання, що гідравлічні тренажери – це лагідне тренування, подобається моєму другові, і мені це також дуже приємно. Я цим сто відсотків згоден. Чому? Подивіться, будь ласка. Це тренажер штурвал. Зверніть увагу. Бачите? Один палець. І він рухається. Бачите? Ось так. Один палець. І він рухається. Яке зараз навантаження? Звичайно, це мінімальне навантаження, але коли ви, для порівняння, коли ви працюєте з вагами, вам треба створити зусилля, яке відповідає вагі е, той самої гірі або гантелі, наприклад, десять кілограмів. Так? Понад десять кілограмів треба створити зусилля, а тут якийсь мінімум, і він вже рухається, бачите? А якщо мені треба зробити швидше, то палець вже не витримує, то тому треба тримати рукою. Я тоді отримую більше навантаження, але якщо я роблю рух повільно, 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 так, так, то навантаження зменшується. Від швидкості виконання вправи дуже залежить рівень навантаження. Це, це нагадує море, долонь у, долонь у водичці, у, у воді, отак, якщо повільно, то опір не відчувається, а якщо швидко, то опір одразу починає відчувати людина. Чому? Тому що тут працює гідродинамічний опір. І це найкращий, найкраще опір під час тренування. Чому? Він дозволяє працювати нашій підсвідомій регуляції, бо коли людина починає щось робити, так? <clears throat> Ну, наприклад, в нього пила, він починає бжі, бжі, бжі. Завжди рух починається швидко, бо сили є, людина відпочила і хоче зробити справу як можна швидше. Тому швидко починає бжі, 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 але якщо вона втомлюється, рух також уповільнюється. Бжі, бжі, і вже допомагає тілом, ногами допомагає, так, бо сил не вистачає. Тобто, як втомлена людина працює повільніше. І наші тренажери це автоматично відслідковують. І тому це лагідне тренування. Незалежно від вашого рівня підготовки, ви зможете знайти ту саму комфортну для вас швидкість виконання вправи. І головне, що все це буде відбуватися у силовому режимі, по-перше, а також безпечно. Тому пропоную.